Всім, друзі, всім добрий ранок. Ми з України. Слава нашим захисникам. Всім мирного неба, гарного дня. Ну що ми, друзі, працюємо. <laughs> Така ситуація не дуже гарна вийшла. Тож я ото відео викладав трошки з реалізації. <clears throat> Дуже якось розстроївся. Але потім з дружиною поспілкувались. Добре, коли є підтримка. Дуже-дуже це добре. Дружина ж в першу чергу каже: нічого, важко, складно, але все буде нормально. Що ми будемо робити, як розумієте, проще за все, ну у нас тут, піти на роботу, на яку завгодно знайти. Але ж, <laughs> які зарплати, друзі, які зарплати. Настільки все зараз подорожчало, що просто це, я не знаю, це якась <laughs> повна срака. Чесно кажучи. Тому, хто там каже, та бросить господарство, десь я там і читав колись і коментарі писали, і йти на роботу. Йти на роботу. Всі так пишуть, як, якби, ну, що це нібито оце тримати корів, тримати господарство, це легше, чим піти на роботу. Мов, ну, я так бачу в таких коментарях, мов, от лінтяї позаводили худобу, а працювати не хочуть. <laughs> Коротше, друзі, така фігня. Що хочеться сказати е, таким коментаторам і таким людям? Хочеться сказати, що <clears throat> роботу знайти і піти на роботу простіше за все. До війни, наприклад, я працював, і зарплата була біля двадцяти тисяч. Ну, двадцять, якщо б я працював двадцять днів у місяці, розумієте? І якби, ну куди ти пішла? Чого ти полізла? Ідіть же возле дороги, дороги пасіться. Нет, надо лізти чорті куди. Виходь давай отсюда. Розумієте, ну то ж було трошки по-іншому. До війни були інші ціни. Багато чого було по-іншому, коротше кажучи. І все одно тих грошей на сім'ю, я б не сказав, щоб їх вистачало. Ми на кредитку дуже залізли. Ми набрались, щоб добудувати будинок, коротше кажучи. Хоч у нас він і маленький, і не дуже так, на перший погляд, <laughs> думали, що не, не буде так багато затрат на такий будиночок невеличкий. Ну, але ж реальність інша.
І затрат пішло дуже багато, що ми багато чого в розсрочку понабирались. І на момент війни у нас десь до тридцяти тисяч був мінус на карті. Ну, коротше, було, звісно, не дуже весело. Тому роботи ці всі ми знаємо, і зарплати нібито нічого. Я б не сказав, що в мене була мала зарплата. Тому і вихідні були, і все було шикарно. І робота, я б не сказав би, була важка. В принципі, потихенечку працював. Набагато-набагато. Ну, в два-в три рази. Ну, в два рази легше точно я працював, ніж оце зараз працюємо. Ну, але нічого. Нічого страшного. І отож, ми ж так сіли з дружиною, думаємо, ну що ж, розпродати корів це дуже швидко та дуже просто. А що робити далі? От що робити далі? Як не буде вистачати молока. І отак от вирішили, <laughs> вже з жіночкою домовились, щоб вона приїхала, рябінку подивилась, все. І тут так дружина каже, ні, ми її не продамо. По-перше, ми до них і звикли вже. Самий такий важкий етап з ними пройшли, зиму, перего-, ну, зиму перебули. Затрати були дуже великі, ми мало що заробляли, тому що покупні корма і сіно купляли. І купляли його не за дешево, а дуже по дорогій такій ціні і неякісне. Ну, коротше, ну, багато неякісного сіна. І, коротше, так, посиділи, посиділи, не думаємо, ну що ми, не продамо. Та продамо ми все. Продамо ми ту молочку, поміняємо базар, поміняємо місце наше торгівлі, коротше, будемо рухатись. Хоч і буде складно продати, але ж іще варіант такий, е- пару бичочків вигодувати, якщо буде зовсім так біда. І, ну і пару свиней. Давно ж хочеться якось хоч потрошечку брати свиней, там може якось там одну-дві свиноматки завести. Ну я ж кажу, там мені багато пишуть, там, що треба, треба, оце треба. Розумієте, друзі, я сам знаю, що треба. Я дуже все прекрасно розумію, що треба. Але, але, немає умов. Навіть для корів той сарайчик, в якому я тримаю, це так. Перебути, ну зиму от перебули. Ну другу вже, вже ну, ну там ну, треба будувати. Воно там немає куди стікати, там треба за коровами там дошки зривати, зривати їх повністю, вичищати все, прокопувати траншею, щоб все стікало. За де куди я навоз викидаю, там зараз страшне, там така купа навозу, перегною буде на, ну, восени. Ну то можна Постаратись восени вивести його. Ну, але ж все одно той сарайчик не дуже він зручний. Він настільки врем'янка, що просто треба щось робити. Ну нічого, можна ще перетримати. Ну але ж якщо брати свиней, якщо брати свиней, то їм, а, ну, а саме головне, якщо заводити свиноматку, поросяткам треба тепло, їх треба вигріти. Тому сарайчик повинен бути теплий. Ну там можна під одну, я вже думав, в тому сарайчику, де корови, зробити місце під одну свиноматку. І в принципі, це все реально. Ну, знову ж таки, з вересня місяця. Зараз мені ще попрацювати гарно треба. Погода зовсім не дає косити, продовжувати. Трави то наросло багатенько. Я як виїду її косити, то накошу. Ну зараз я поки що ледве-ледве, ну майже на одну корову накосив. А їх та три, розумієте? Ще косити і косити, і багато косити. Коротше, треба накосити, перша задача. А потім уже будемо думати, добрати, може, мілка, що телиться, от скоро вже п'ятнадцять днів залишилось до того, як вона отелиться, її срок буде. І подивимось. Дай Бог, щоб вона бичка привела, тому що телички, телички шкода, їх важко продати, і на м'ясо не хочеться. Бичка і може б ще бичка докупити, щоб було е, якась така копілка наростала, щоб потім було, е, як, як заріжемо та самі м'ясом продамо. Перекупщиками зв'язуватись не хочеться, тому що багато коштів втрачаємо, недоотримуємо, так сказати. І коротше, коротше, такі справи, друзі. Хочеться, якщо буде об'єм молочки, навіть не вся буде реалізовуватись, значить ми копілку таку заведемо собі, щоб пару свиней вигодувати, пару бичків, і потім уже, коли ми їх заріжемо та продамо м'ясо, ми будемо вкладатись потрошечку в нову справу. Ну, як в нову справу? І в цю ж справу корівок продовжувати тримати. Тому що не знаю, я поки що, як би важко і складно не було там, і дуже переживаєш з цього приводу, дуже з цього приводу такі панічні настрої находять. Стій, дай я тебе возьму. Стой, рябінка. Стій, стій. Я прив'яжу. Але ж все одно, до корівок звик. Да, рябінка? Як же ж я тебе продам? Ходімо, я тебе прив'яжу. Ходім. Ходім, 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 ходім. То я її єдину без мотузки вивожу. А мотузку Тут чекає мотузочка, я її зараз зараз прив'яжу. Накину на неї. Стій. Стій, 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 стій. Зараз карабінчик накинемо. Так, рябінка. Ну куди ти пішла? Іди сюди. Іди сюди. Стой. Стій, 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 стій. Стій. Зараз тебе накинемо. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Отакі справи. Хоч і важко, хоч і складно, але все одно. Е, є що продавати зараз. Їдеш з тою молочкою туди-сюди. Собі, собі залишається, робимо то запіканки, то сирники з творогу. А залишимо отак одну корову, як я там казав. І ми навіть не поїмо нормально молочки, тому що хочеться щось продати, захочеться щось заробити. Життя зараз дуже дороге. Ну, коротше, друзі, будемо старатись працювати далі. Нічого. Це все складно. Але ж як можна навіть, ну, починаєш думати, що позбуватись, ну так, ну як от, ну привик же ж до неї. Привик до цієї худобинки, привик, звик уже ж до них. Так, закрутилась трошки. О, то ж, ну видно, що паслась. Тут така люцерна дика, ну повипасала, молодець. Хоче до тих корів йти, а ті забрели щас чорті куди. Треба їх щас зараз шукати. Лізуть, кудись полізли вже. Нічого. Ну так що, друзі, отакі справи у нас. Да, рябінка, пасись іди. Іди пасись. Я їх щас виганю, вони тут будуть біля тебе недалеко. Загубила їх. Тому я ж кажу, дуже добре, коли є підтримка. Коли сам, то дружина трохи їздила до куми в Київ, і я залишався на тиждень сам. І отож такі дуже панічні настрої на мене найшли, що дуже-дуже складно. І я побачив, ну я і так знав, що дружина дуже багато робить по хатніх справ, миття дуже багато, переробки. А сам коли стикнувся, так зовсім побачив, ну це капець. Як рабиня, <laughs> чесно кажучи. Отож я в першу чергу навіть, ну за себе то зрозуміло, що теж переживаю, що важко продати. Але якось і за дружину подумав, ну думаю, ну що це таке? В такій роботі важкій, в такій все. Да, Рябіночка, да, моя ти дівочка, моя ти дівчинка хороша.
А потім отож дружина приїхала, каже, ні-ні-ні, ні. Нікого ми продавати не будемо. Як би складно, як би важко не було, але будемо рухатись. Потім потихеньку заробимо, відкладемо, побудуємо і просто перейдемо на більш таку, ну, більш легшу справу. Ну, не то, що легшу, там, може, такі три коровки ці й будемо, дай Боже, тримати. Ну, просто що заведемо багатенько свиней в нормальних таких умовах і корівок в нормальні умови переведемо, щоб було трошки легше. І такого знайти чоловічка у нас є тут такі. Не дуже там благополучні, ходить там підзаробляє. Ну, таких можна знайти. Щоб просто на важку роботу, на вичищання там навозу, роздавання худобі їсти, коротше, когось на роботу піднайняти. Ну, для цього треба, я ж кажу, вже доробити умови, щоб було все легше, простіше. І завести ще свиней, щоб був дохід ще. Ну, може ж такі бичків ще будемо тримати по, по пару на м'ясо, щоб різати, продавати. Ну, коротше, плани. Плани, плани. Ці всі плани просто впираються в те, що треба знайти кошти. Ну, нічого, будемо працювати, і воно, наша праця покаже, куди вона вас, нас виведе. Ну, саме головне, що нічого, все буде добре, друзі. І вам всім бажаю, хоч і важко, хоч і складно, триматися. Ну, розумію просто, що дуже багато людей зовсім там за копійки здають молоко. Мені там пишуть просто ціна і шість п'ятдесят, і сім, і вісім. Просто, ну, це якась, це якась жесть. Просто, друзі, не знаю. Я б так, ну, не знаю, я б на оці, як великі об'єми, якби були там літрів там сімдесят, і там і більше, як всі три корови отеляться. Літрів сімдесят там приблизно, плюс-мінус. Ну, я б лишнє б здавав би молоко, ну, але як вам сказати, ну, п'ятнадцять, ну, чотирнадцять, ну, ну, навіть п'ятнадцять, це мінімум, мінімум. У нас тут в місті по тридцять торгують спокійно, ну, але ж людей маловато. Зрозуміло, що їхати у місто, в сам Харків. Ну, але ж просто, просто, друзі, ну, ну куди ж дешевше, я не знаю. Магазинна молочка і вся молочка до тридцяти гривень коштує. А продавати її, позбавлятись по сім-вісім, ну, та понятно, що я ж не, не кажу вам, ну, у вас то ситуація така, що а що робити? Ні, нікуди зовсім дівати молоко. Тому, ну, просто я ж кажу, я б точно б не тримав би, точно, як би мені не подобались корови і все, оце нижче п'ятнадцяти гривень, якщо б позбувався молока. Я б тільки одну тримав. Одну корівку для своєї сім'ї, щоб було завжди на столі молочка.
І все було б добре. Що ти їх загубила? От уже така. І вона ж, розумієте, вже ж звикла. Раніше, коли я її купив, вона приїхала до нас, так вона така дикувата була, всіх так лупила. Ну так, не дуже, але проганяла корівок тих, білку з мілкою. А зараз так звикла до всіх. І, ну, я не знаю, білка навіть така простіша, сама собі пасеться, відійшла, відійшла в сторонку, там можу її десь далі від корів прив'язати. Мілка така, що це як цих забираю ввечері на дойку, то мілка пасеться сама, в принципі, нічого. Но ця ні, ця, цій постійно треба бачити корівок, <laughs> мукає за ними. Ну, молодець. Я ще е, соняшникова макуха подорожчала. І я таки рішив, вирішив е, поїхати за соєвою макухою. Оце в понеділок, в понеділок поїду таки в Мерефу. Дякую, там Стас Водолага показував, де він бере на, на своїх свиней соєву макуху. Сою, соєвий жмих. Там давлять сою просто. І там, е, ну, у виробників, виходить, їхати брати, не у перекупщиків. Тому поїдемо за соєвою макухою. Тому що жирність трошки просідає в спеку або просто просідає. Ну, коротше, хочу спробувати соєвою макухою підняти трошки якість молока. Жирність, вихід, тому що вихід творогу, сиру, получається, і сметани дуже малий. Мені не подобається. От восени, взимку було більш-менш так нормально, знаєте. А зараз то спе, чи спека, чи якість корму, що не вистачає білків гарних. На сочному вони то пасуться, а от чогось не вистачає, коротше, їм. Так що, друзі, отакі в нас справи. Отакі в нас справи. Працюємо. Далі продовжуємо. Відганяємо панічні настрої. Ну, все одно дякую всім за, за підтримку. Дуже приємно було від е, покупців, від клієнтів чути, що не треба, не треба, все буде добре. Дуже так переживають, що я так записав відео, ну але ж я ж кажу, буває таке, хочеться поділитись таким станом душі, який є. Ну, нічого. Я думаю, все буде добре. Будемо рухатись. І рябінка вже звикла, то вона була така дикувата, щоб її погладити, та куди там. А це ж звикла, така вже повернеться. Навіть лизне, коли я її додою. Така ж уже спокійна корівка. Да, голштинка, да, оце ж з ногами треба їй підрізати нігті ті. У тих як-то відламується простіше. Вона ж, ну, голштинка трошки вона Складніша корівка. Ну нічого, нічого, зато ж гарненько. Оці роги ще хочу їй теж попідпилювати. Так, піньочки позалишати. І у Мілки теж так само, тому ж не хочеться, щоб вона отак такими рогаками. Буває, дитина підійде або дружина підійде, щоб не зацепила. Воно так спеціально вони не б'ються в мене, ну але так можуть зацепити. Ну треба, коротше, підрізати роги. Всім гарного дня, друзі. Дякую за підтримку, за перегляди. Все буде Україна, всім мирного неба. Рухаємось, як би складно та важко не було. Рухаємось. А хто там дзвонив і я відмовив <laughs> і дивиться ролик, вибачайте, правда, ну не зміг я. Не змогли ми продати, дуже стало нам і шкода, і любимо ми так корівок, звикли наші, наші члени сім'ї. <laughs> Наші домашні питомці, як дружина каже, домашні питомці наші. Ну нічого, друзі. Все буде добре. Всім гарного дня і мирного неба.